Я тебе просила, я тебе попереджала, щоб ти не смів приділяти їй увагу. Ні, ти постійно з нею, а на мене часу взагалі не залишається. Тобі на мене байдуже. Ні, я буду приділяти увагу їй. Я тебе просила, я тебе просила, як людину просила. Ти ж мені обіцяв, що це було востаннє. Ти думаєш, я не бачу, як ти дивишся в оці її очі? Твої губи.
Ну припини, ну ревнувати до неї це смішно. Ну в тебе дуже багато уяви, тобі тільки книжки романтичні писати.
Любий, давай проведемо цей вечір удвох. Тільки ти і я.
Люба. Ну, ми ж домовлялись.
От тільки спробуй. Тільки посмій.
Шевчука помічає це Тайсон.
Ще раз доторкнутися до неї.
Один дотик прострілити, так і робить.
Пробач, це як наркотик.
Удар головою, м'яч повз ворота.
Чим сильний донецький Шахтар, і ця сила нікуди не поділася. Швидкі, стрімкі атаки, швидкий перехід з оборони в
Тільки доторкнись.
Пробач.
атаку. І ось флангова атака з навісом на Адріано.
Ще один рух і всі твої речі за вікном.
Ногою м'яч, але віддає на Дугласа Косту. Коста пробиває лівою.
Коханий, заспокой свою воблу, бо вона нам зіпсує романтичний вечір.
Десь, можливо, і відчув те, що десь хвилину тому він не використав схожу нагоду. Зараз пробив, м'яч полетів у площину воріт. Удар в дотик.
Ну все, дістала.
Хороший удар, але точно м'яч летів по центру воріт.
Гаплик твоїй рибі.
Любий, зроби щось, мені страшно.
Заважає Дугласу Кості розігнати атаки. Зараз чудова передача від Тайсона.
Ага, злякався.
М'яч у Тейшейра.
Що ти став як вкопаний?
Тейшейра під удар. Тайсон пробиває.
Скажи, що кохаєш її.
Рибка парирує цей удар.
Люба, я кохаю тебе.
Але це ще не все. Продовжується атака Шахтаря.
Я тобі не вірю.
Ще один удар по воротам.
Я кохаю.
Язики раз по раз виривалися назовні. Удар від Тайсона, Рибка відбиває і відбив непогано в бік від воріт, але тут Дуглас Коста технічно зіграв Ілсіньо. Ну і щастя киян, що удар від Алекса Тейшейри не влучили в площину воріт.
Цілуй, цілуй, а вночі, коли вона засне, приходь до мене.
Дивимося ще раз за цим ударом. І за першим.
Лівим флангом атакують гірники. Шевчук, бездоганний підкат від Домагоя Віди. Ви чуєте схвальну реакцію трибун на цей елемент гри. Тут В'ячеслав Шевчук десь на мить.